Працівники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади провели чергову рейд-перевірку вулицями нашого міста. Були відмічені деякі порушення. Так надано припис горе-господарям, котрі будівельне сміття вирішили зберігати на території громади. А це суворо суперечить правилам благоустрою громади. Інша господарка, нехтуючи тими ж правилами благоустрою, намагалась розпалити багаття. Їй зробили зауваження, і вона одразу ж відреагувала, загасила його. На жаль, громадянами нашої громади продовжується вивіз сміття в лісосмуги. Цього разу працівники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади склали протокол на одну з таких. Справу передадуть на засідання адміністративної комісії при виконавчому комітеті Подільської міської ради, і вона буде оштрафована. Тож чи потрібно висипати сміття в невідведених для цього місцях і забруднювати навколишнє середовище? Кожен вирішує самостійно. Але огляньтесь навкруги і зверніть увагу, настільки красива у нас природа і небокрай заходу сонця. Але ж на нього, погодьтеся, нікому не хочеться дивитися крізь призму сміття. Задумайтесь, адже всі ми люди. Чи часто подільчани викидають сміття в несанкціонованих місцях, на вашу думку?
На жаль, дійсно, такі випадки сьогодні ще мають місце в нашому місті, в нашій громаді в цілому. І при всьому при тому, що в нас вивозиться сміття безкоштовно, це ми єдине місто, мабуть, в Україні, де дійсно така послуга поки що надається безкоштовно, трапляються інколи місця безладного накопичення сміття. Зазвичай це, скажімо так, лісосмуги, це вулиці, які віддалені від центру, де, скажімо, ну, населенню, як то кажуть, важко дочекатися машини, чи вони не хочуть дочекатися цієї машини, просто беруть і викидають сміття в лісосмугу. Сьогодні у нас така проблема, на жаль, що існує. Але для її вирішення, для її поступового вирішення сьогодні мешканці міста могли помітити, вже поставили на деяких вулицях, особливо там, де є ризик виникнення стихійних сміттєзвалищ, поставили семикубові контейнери такого жовтого кольору, ви їх бачите. Ось вони призначені для того, щоб туди викидали саме великогабаритне сміття.
Скільки людей в нинішньому році було оштрафовано за те, що вони викидали сміття не там, де потрібно?
Сьогодні у нас складено понад 40 протоколів на осіб, які викидають сміття в невідведених для цього місцях. Звичайно, всі вони притягнуті до відповідальності адміністративної. Суму штрафу визначає адміністративна комісія при виконавчому комітеті Подільської міської ради. Він становить, згідно статті 152, це від 340 до 1360 гривень. Ті, хто не сплачують своєчасно штраф, Далі адмінкомісія це все відправляє на юстицію, і сума штрафу збільшується в рази. Тому, якщо вже на вас складено протокол і вам вручено, як то кажуть, повідомлення про те, що ви маєте сплатити штраф за таке порушення, ви маєте його сплатити протягом 15 днів. Тож будьте свідомими, любіть своє місто, любіть свою громаду, залишайтесь завжди людьми, не дозволяйте собі забруднювати навколишнє природне середовище.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.